Джерела з історії України. Історія України досліджує життя людей на наших землях з найдавніших часів. Вивчення історії спирається на джерела. Історичні джерела – це речові чи писемні пам'ятки, що є свідченням минулого, а також мови народів, традиції, вірування, свята, пісні, легенди, перекази, що сягають далекої давнини. Вивчення історичних джерел допомагає вченим краще уявляти життя людей у різні історичні епохи. Історичні джерела поділяються на такі типи: речові – історичні залишки матеріальної культури минулого, писемні – літописи, мемуари, хроніки та інші документи, етнографічні – традиції, вірування, свята, аналіз побуту та звичаїв, мовні – дають інформацію на основі аналізу мов, усні – казки, легенди, міфи, перекази, пісні тощо.